Усім привіт! Учора зробив SIN номер. Нічого там важкого не було з ним. Просто прийшли, дали паспорт, показали work permit. Сказала дівчина сісти збоку почекати, і нас будуть кликати по черзі. Посидівши, може, годину, годину, може півтора не було, менше, ніж півтора годинки, нас викликали по черзі, покликали мене, дала мені такий папірчик, там, де треба вписати ім'я і прізвище моєї мами, мого батька, і чи я міняв фамілію. Якщо міняв, то також вписати свою фамілію, своє прізвище. Що я зробив? Вона там ще щось позаповнювала, передивилась, запитала, чи у мене є брат близнюк. Я сказав, ні, нема, а брат збоку мій сидів, кажу, він не близнюк, він <laughs> просто мій брат. Нормальний брат. І... Ага, ну окей, окей. Е, дала мені таку форму, там, де все заповнено, і запитала, чи, чи добре все написано, моє, моє прізвище, ім'я, по батькові, день народження, всі мої дані, чи добре написані, е, чи добре, чи я підтверджую прізвище мами і батька, чи все вірно написано. Я сказав так, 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 yes, yes. І все. Сказала, дуже вам дякую, гарного дня, гарного вам дня. І я українець. Зустрів з українським прапором. Привітався з ним, як бачите, поїхав. <laughs> Ну і все. Я направився до виходу. І так, я отримав SIN номер. Пізніше з тим SIN номером я пішов з братом і з колегою, з колегою до, до банку. Віднесли туди, щоб вони приєднали до нашого банківського рахунку. Що вони успішно зробили. І все, і на цьому, на цьому, на цьому наша пригода вчора закінчилася. І так, зараз знаходжуся під установою, у якій тільки що дістав свій SIN номер.
Нічого такого не питали, задали декілька запитань. Е, прізвище, ім'я е, мами і батька. Чи якщо була, було друге прізвище у вас, також треба вказати. Ну і все. Трошки треба було почекати, може з півтора годинки е, сиділи. Було одинадцять людей перед нами. Але, в принципі, нормально. Е, без проблем все пройшло. Так що не бійтесь. Все, все у вас вийде так само, як і в мене. Дякую. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натисніть дзвіночок, тому що я буду надалі знімати цікаві відео. Всім дякую за перегляд. До побачення.